Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, підбив підсумки перших 100 днів роботи на посаді. На початку промови він прокоментував удар шахеду по будівлі ОДА.
Ви бачите, що ворог намагається паралізувати пункт управління, він намагається дестабілізувати ситуацію. За останні дні було 6 ударів ударних БПЛА по будівлі Сумської обласної державної адміністрації. Можу запевнити, що ці намагання, щоб втратити контроль управління, вони своєї мети не досягли і не досягнуть. І хотів би сказати, що дуже притаманно і дуже <clears throat> важливо для мене, це те, що незважаючи на ті удари, наш прапор синьо-жовтий досі майорить і буде майорить над будівлею Сумської обласної адміністрації, як знак нашої незламності.
Олег Григоров зупинився на будівництві фортифікаційних споруд у минулі роки, які викликали серйозне занепокоєння щодо якості та наявності, особливо на прикордонних ділянках Сумщини.
Обласна військова адміністрація за моїм зверненням звернулася до правоохоронців, які вже розпочали досудове розслідування для того, щоб дати громаді згодом об'єктивну фахову відповідь, чи наявні правопорушення, чи їх нема, і поставити юридично фахову крапку і проінформувати громаду.
Ці роботи продовжуються у співпраці з військовими.
Будівництво фортифікацій, інженерних споруд – це виключно задум і розуміння наших військовослужбовців, які визначають межі, вони визначають технічні умови, якими вони повинні бути. На даному етапі обласна державна адміністрація з громадами надає відповідну техніку, забезпечує фінансування цієї техніки паливно-мастильними матеріалами, оплату праці робітників в тих межах, де визначено військовими.
Першочергове завдання для влади залишається посилення обороноздатності області та безпеки жителів.
Протягом поточного року з обласних бюджетів, як обласного і бюджету громад, було виділено 712 мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України і складових сил безпеки і оборони. Говорячи про складові сил безпеки і оборони, мова йде про поліцію, ДСНС, прикордонників, Службу безпеки України. З вашого дозволу, стисло цифри: з обласного бюджету це було 125 мільйонів гривень, з яких 91 на складові силам оборони і майже 33,5 мільйона на складові сил безпеки і оборони.
Кошти направляються на придбання засобів РЕБ, FPV-дронів, пікапів і інших засобів, які допомагають військовим боронити Сумщину.
В рамках комплексної окремої програми «Правопорядок» виділено 26 мільйонів гривень. Це на обладнання укріппунктів, це на будівництво підземних Споруд для військових, так само для забезпечення їх ребами, рерами, засобами ураження. Роботу на цьому напрямку ми продовжуємо, і це не останні кошти, які будуть виділятися. Допомога військовим зараз в пріоритеті обласної державної адміністрації.
Начальник Сумської обласної військової адміністрації анонсував програму «Безпечне небо».
В рамках цієї програми виділено 10 мільйонів гривень. Заплановане і затверджено розпорядження про виділення додатково 20 мільйонів гривень на посилення нашої протиповітряної оборони. Так само маємо розуміння наших військових, нашого задуму. Говорячи про ППО, можу сказати, за рахунок наших нарад і розуміння ситуації ми чітко усвідомили, що ворог активно змінює тактику нанесення своїх ворожих ударів. Про що йдеться мова? Він максимально адаптується, він технологічно так само адаптується до наших засобів і, відповідно, не аналізуючи, не модеруючи цю ситуацію без її розуміння, саме технічну нагальну потребу на сьогодні дуже важко приймати рішення про виділення коштів.
Олег Григоров звернувся до керівництва ПАТ «Укрнафта» з проханням про надання допомоги.
Вже маємо придбання FPV-дронів, інших засобів ураження на 8 мільйонів гривень, які ми передали нашим військовим. І додатково прийнято рішення про виділення 22 мільйонів гривень, і є домовленість про виділення цих коштів безпосередньо на захист наших АКІ, де потребує уваги в першу чергу для забезпечення області, в першу чергу світлом.
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації незадоволення в інформаційному полі населення щодо виділення коштів на ремонт харчоблоків та доріг.
Виділення коштів на підтримку сил оборони – це наші витрати нашої громади з нашої дохідної частини. Цільове фінансування на рівні держави до фінансування на Міноборони не передбачено чинним законодавством. В той же час ми маємо підтримку держави, ми маємо підтримку Кабінету міністрів України. Сумщина живе, Сумщина переможе. У нас є так само діти, у нас є соціальні сфери, у нас є дороги, які треба будувати. І уряд виділяє цільові субвенції на харчоблоки, на будівництво дорог. 337 мільйонів було виділено на будівництво доріг, які важливі для наших військових, для евакуаційних шляхів. Це запит бізнесу для підтримання доріг, для того, щоб наш бізнес мог реалізовувати свою продукцію. І тому, звісно, ці кошти, які ми залучаємо, які просить Кабмін на нашу інфраструктуру, на наших людей, вони не можуть бути перерозподілені на складові сил безпеки і оборони і на оборону.
На Сумщині 18 прифронтових громад, у 213 населених пунктах оголошена примусова евакуація.
Наразі евакуйовано майже 55 тисяч, залишилось при фронтових громадах майже 33 тисячі осіб.
Робота щодо евакуації продовжується. До роботи евакуації в нас, окрім органів державної влади, залучені працівники поліції, ДСНС, громадські організації, волонтери, які дуже активно сприяють. І я їм щиро за це вдячний.
Було піднято життєво важливе питання допомоги прифронтовим громадам, особливо у питанні відновлення критичної інфраструктури.
За моєї ініціативи було виділено 200 мільйонів гривень на прифронтові громади для вирішення питань щодо відновлення, придбання комунальної техніки, вирішення поточних питань. Реалізуючи цей проєкт і бачучи темпи освоєння коштів, доцільність і їхню потребу, на останньому засіданні уряду було розглянуто питання про виділення 199 мільйонів гривень на відновлення і ремонти тих об'єктів, які є важливі для громади. З громадами ми це опрацювали і чекаємо найближчим часом на отримання цих коштів і надання відповідної допомоги.
Сумщині значну увагу приділяють міжнародні партнери та гуманітарні місії.
Данська рада у справах біженців – 70 грантів на 10 мільйонів гривень щодо підтримки бізнесу. Крім того, обладнання 5 об'єктів енергонезалежних школи сонячними батареями. Крім того, з представниками Південної Кореї, з міжнародної організації досягнуто домовленість 60 автобусів для громад, 55 вже реалізовано. Так само маємо підтримку про забезпечення спеціальною технікою, що привертає увагу наших міжнародних партнерів. Окрема сфера – це соціально-психологічна допомога, реабілітація і це медична робота. Я хочу сказати, що той досвід, який не з нашої вини набуває наша Сумщина, наші медики, наші ДСНС, поліція, органи державної влади, він цікавий і нашим західним партнерам. Нам так само є що розказати, нам є чим поділитися, і ми для них цікаві.
Розроблена програма і прийнято рішення про дофінансування за рахунок обласного бюджету медиків прифронтових громад.